Мої вітання, ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, як завжди, за нашою усталеною традицією, хотілося б розпочати з аналізу і огляду ситуації, що нині склалася на різних фронтах, тож вам слово.
Ситуація на наших фронтах має бути поділена на дві основні групи: активні бойові дії і відносно неактивні бойові дії без якихось переміщень по театру військових дій. Тобто, якщо ми говоримо про східний напрямок, то ситуація там залишається досить складною. Противник намагається вести більш-менш активні бойові дії і в районі, і в районі Куп'янська. Ми спостерігаємо зараз наведення переправ і створення так званого ударного угрупування в районі Кремінної, де противник намагається тиснути на наші підрозділи в Кремінському лісі і створювати додаткове напруження в цьому районі з метою подальшого просування вперед в глибину нашої території. Наші війська там відбивають атаки, тобто там особливих змін в ситуації не спостерігається, але це не означає, що не ведуться активні бойові дії. І ці слова «не спостерігається особливих змін» є результатом напруженої бойової роботи наших бойових підрозділів. Якщо ми говоримо про Бахмут, Мар'їнку і Авдіївку, то ці три локації залишаються найбільш активними на картах війни на сьогоднішній день. Особливо важка ситуація зберігається в Бахмуті. Я підкреслюю, мова йде саме про саме місто, де противник, незважаючи на свої втрати, продовжує просуватися вперед. Так, саме просуватися вперед, маючи перевагу в живій силі, підкреслюю, саме в живій силі, яка дозволяє йому просто видавлювати наші, наших бійців з позицій, просуваючись поступово у місті і витісняючи наші підрозділи на околиці. Чи означає це, що ми вже втратили Бахмут? Жодним чином, тому що ми маємо можливості закріпитися і в західних висотних районах, ми е, маємо можливість боротися в районі залізниці, куди нас ворог витісняє, тобто бої продовжуються і вони мають, і вони будуть продовжуватися, виходячи з військової доцільності. Як тільки вони перестануть бути доцільними з точки зору військової, ми будемо виводити наші підрозділи, тобто ніхто не говорить, що ми будемо триматися до останнього, там, за кожний клаптик бахмутської землі, як це, знаєте, тут емоції мають поступитися військовій логіці і здоровому глузду. Нам вдалося стримати просування противника на північ від Бахмута, на південь від Бахмута, не дозволяючи просуватися йому і створюючи зону оточення. Тобто він зараз сконцентрувався в основному саме на боях в місті. Ситуація в Авдіївці, вона може бути описана як складна. Противник, так, він відмовився від е, е, спроб атакувати в лоб місто, але він продовжує відчайдушно намагатися просунутися як з півночі, так і з півдня. Хоча на північному напрямку нам вдалося навіть в результаті контратаки відбити частину позицій і стабілізувати ситуацію на цьому напрямку. Тому ситуація залишається напруженою і активні бойові дії там продовжуються. Така ж сама складна ситуація залишається в районі Мар'їнки, де противник вже багато місяців намагається відтіснити наші підрозділи з міста, але там бої продовжуються і ми продовжуємо виконувати задачу по знищенню наступаючого противника.
А от щодо інформації Інституту вивчення війни в контексті наступу чи контратаки, яку здійснила українська армія якраз біля Авдіївки, що ви можете з цього приводу сказати? І якщо говорити, звісно, що про оборонну операцію, яка от триває на Сході, от кожного дня з'являються от публікації з приводу підготовки українських наступальних операцій, те, що от анонсується там засобами масової інформації щодо контрнаступу. Наскільки ви оцінюєте підготовку української армії на даному етапі?
Ну, ви знаєте, те, що ми е, здійснюємо е, контрнаступальні дії вже прямо зараз і наносимо контрудари, йдеться, я так думаю, про наш контрудар в районі Новоселівки, а свідчить про те, що ми ведемо активну оборону, яка полягає не тільки в тому, що ми е, тримаємо наші позиції, не даємо противнику просунутися, а й в тому, що ми проводимо активні контрнаступальні дії, змушуючи противника відступати. А, і це, до речі, створює загрозу так званому північному фасу російського угрупування, що намагається оточити Авдіївку на сьогоднішній день. А що стосується загальної підготовки до наступу, вона ведеться, ведеться досить активно. І знаєте, я б тут хотів звернути увагу на те, що нам вдається зберегти ударний потенціал, адже, ну, давайте будемо говорити з такої виключно приземленої точки зору. Якби ми відчайдушно намагалися стримати противника, ми б кидали в бій все, що ми маємо. А все, що ми маємо на сьогоднішній день, є і західні танки, і західні бронемашини. І уявіть собі радість противника, якби йому вдалося підбити або знищити бодай одну одиницю цієї техніки. Але такої радості ми противнику не не предоставляємо, тому що такої техніки на фронті зараз немає, що свідчить про те, що ця техніка а, концентрується у відповідних локаціях, на відповідних напрямках для проведення відповідних наступальних дій у майбутньому.
Пане Сергію, дуже дякую вам за ваш огляд. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе і на все добре. До побачення.